Рідні мої, сьогодні незвичний, величезний, просто м'ясний рулет в хрумкій скоринці з бекону, з незвичною начинкою. Все робиться зовсім нескладно, готується насправді просто. Зараз все розповім. Для початку розстилаємо харчову плівку на столі і викладаємо бекон двісті-триста грамів, трошки внахльост. Вага буде залежати від того, наскільки тонко нарізаний сам бекон. Далі шістсот-сімсот грамів курячого філе, тонко нарізаного та відбитого, як на відбивні, викладаємо зверху. Солимо, перчимо, викладаємо сто п'ятдесят грамів тонко нарізаної шинки, зверху тостовий сир, також грамів сто п'ятдесят і три-чотири порізаних тоненько маринованих або солоних огірка. Далі все обережно згортаємо і робимо такий плотненький рулет. Перекладаємо його в деко, знімаємо харчову плівку. Ще я роблю ось такі заготовки з фольги, підкладаю, щоб рулет тримав форму, поки буде випікатися. Якщо у вас більш тонке деко, вузьке, то цього робити не потрібно. Випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовки, режим верх-низ сорок-сорок п'ять хвилин. Рулет трохи виділить вологу, я її зливаю, проціджую і використовую як соус, бо він з сирним активним смаком, з жирком з бекону та смаком трохи солоних огірків. Нарізаємо рулет, подаємо з соусом. Смачного!